Тим часом, як повідомляють американські медіа, США близькі до надання Україні крилатих ракет великої дальності JASSM. Ці ракети могли б досягти цілей у глибині Росії, якщо Вашингтон змінить свою політику. За інформацією співрозмовників медіа, JASSM можуть увійти до пакету озброєнь для Києва вже цієї осені. Однак офіційного рішення про це поки немає. Детальніше будемо говорити про цю нову зброю із Марією Прус, яка досліджувала цю тему. Вітаю тебе, Марія.
Вітаю.
Отже, що це за ракети і чи можуть вони змінити ситуацію на полі бою?
Отже, Марія, JASSM ракети відносно нові для порівняння. Вони були розроблені у 2000-х. Українська армія зараз має іншу зброю, іншу американську зброю в своїх арсеналах, як то ATACMS, HARM або JDAM. Ці всі ракети вироблялись для порівняння у 80-х. І так можна сказати, що JASSM новіші технології. Є дві модифікації цих ракет: близько 400 км радіусом дії і близько 800 км. Припускають, що все ж таки Україні в разі позитивного рішення Білого дому нададуть старішу модифікацію із меншим радіусом дії. Експерти, з якими я мала можливість сьогодні поговорити, вважають, що ці ракети дуже точні, дуже потужні, тому вони загалом дуже схвально ставляться до ідеї того, що українська авіація могла би отримати ці ракети на озброєння. Нести їх можуть F-16, які вже використовуються повітряними силами України через те, що F-16 – це така платформа, на якій вже застосовувалися ці ракети, окрім інших американських винищувачів. І американські експерти порівнюють ці ракети JASSM із Storm Shadow, із Скальпом і Таурусом. Кажуть, що це приблизно один клас, один тип, одна ідея зброї. І дійсно це дуже допомогло би Збройним силам України відштовхнути російські стратегічні цілі, воєнні об'єкти подалі від кордону, що ускладнить логістику російських військ. Однак це не є, як то кажуть, срібною кулею або вундерваффе, як кажуть в Україні. Тобто це не є суперзброя, яка, звісно, вирішить усі питання. Пропоную послухати, що мені розповів в коментарі полковник ВПС США у відставці Джефрі Фішер.
The idea of a JASSM is a long-range strike, air-launched missile, right?
JASSM – це далекобійна крилата ракета повітряного базування.
So air-launched cruise missile. And the JASSM is going to be very similar to a Storm Shadow or to a Scalp.
Вона дуже схожа до Storm Shadow Scalp. Питання, яке я вважаю важливим для розуміння, полягає у тому, що у світі чи Сполучених Штатах є багато JASSM.
The issue I think that is significant to understand is that the world or the United States has a lot of JASSMs, right?
Це не та зброя, яка існує в обмеженій кількості.
So that this isn't something that there are very few that exist.
Інша річ, вона вже сумісна з літаками, які має Україна, і це, очевидно, F-16.
And the other thing is it's already Compatible with an airplane that Ukraine flies, and that is obviously the F-16, right?
Тож не потрібно працювати над проблемами сумісності із МіГ-29 або Су-27, або Су-25.
So working on compatibility issues with a MiG-29 or a Su-27 or or a Su-25 probably we don't, Ukraine wouldn't have any of those issues.
В Україні не буде із цим проблем. Щойно це опиняється у театрі бойових дій, це можна легко розгорнути. Очевидно, потрібне тренування щодо тактики, прийомів і порядку застосування.
This is something that once it's in theater, it can be easily deployed.
Але знаєте, я застерігаю всіх, хто думає, що це може стати суперзброєю.
Obviously, the air would have to be trained on the tactics, techniques, and procedures of how to use it.
Я взагалі не погоджуюсь із концептом вундервафен, суперзброї.
But I caution anyone thinking that this will be a wonder weapon, because I don't think it will.
Але я скажу, що це не питання якості, це питання кількості, і так було завжди для України.
To be fair, I'm not sold on the concept of Wunderwaffen.
Українцям справді потрібно набагато більше F-16, їм потрібно набагато більше винищувачів, набагато більше зброї, набагато більше боєприпасів.
But what I will say is it's not an issue of quality, it's an issue of quantity, and it always has been for Ukraine, right?
І навіть якщо вони правильно отримують круту зброю, вони не отримують її у потрібній кількості.
Ukrainians really needed far more F-16s. They needed far more fighters, far more weapons, far more munitions. And even if they get the cool ones, <laughs> right?
Крім того, є політичні обмеження, які Вашингтон накладає у питанні глибоких ударів по Росії.
Even when they end up getting the cool weapons, they just don't seem to be able to get enough. And then also there's the political limitations that
Марія, ти сказала, що ці ракети можуть бити до 800 кілометрів вглиб території Росії. Це вирішує занепокоєння Джона Кірбі, про яке ми щойно казали. Скажи, чи говорить це про те, що Вашингтон готується, можливо, потенційно змінити свою політику щодо ударів вглиб РФ?
Марія, дуже слушне запитання, тому що дійсно увага у глядачів прикута саме до цього питання, адже вони кажуть, навіщо надавати Україні потенційно таку зброю, якщо не можна використовувати її повний потенціал. Варто зазначити, що у Пентагоні на брифінгу, про який ти вже розповідала раніше у програмі, Пет Райдер, речник Пентагону, не підтвердив, не заперечив інформацію про те, що Пентагон розглядає передачу цих ракет Києву. Однак дійсно експерти дискутують про те, що ж це означає, чи означають це зміни політики Білого дому щодо можливості ударів американською зброєю в глибині Росії. Пропоную послухати, що розповів генерал ВПС США у відставці Чарльз Коркоран мені з цієї теми.
Regarding the Joint Air-to-Surface Standoff Missile, the JASSM, I think it's very encouraging to hear that the Biden administration is considering providing those to Ukraine.
Щодо ракет JASSM, я вважаю, що дуже обнадійливо чути, що адміністрація Байдена розглядає можливість надати їх Україні.
I would think the sooner the better.
Я думаю, що швидше, то краще. Але, як ми з вами обговорювали в наших попередніх розмовах, це не матиме жодного значення, якщо з політичного погляду на Україну не буде знято певні кайданки, щоб дозволити їй використовувати всі можливості ракети.
But as you and I have discussed in previous conversations, it won't matter at all if some handcuffs aren't taken off of Ukraine from a policy perspective to allow them to use the full capability of the missile.
Це далекобійна, надзвичайно точна, надзвичайно потужна зброя, яка може бути дуже корисною для України для завдання ударів по військовому потенціалу Росії всередині Росії.
Those are long-range, extremely accurate, extremely powerful weapons that could be very helpful for Ukraine to strike
Але якщо політика заважає їм повністю використовувати ракети, тоді вони не матимуть особливого значення.
Russia's warfighting capability inside of Russia.
Тому я сподіваюся, що вони отримують і зброю, і політичні рішення, необхідні для використання цієї зброї наповну.
But if policy prevents them from fully utilizing, I think it's an encouraging That the administration is considering to
Я вважаю, що це обнадійливий знак, що адміністрація розглядає можливість надати цю зброю Україні.
provide these weapons to Ukraine. I'm hopeful that that means they're going to also allow them to be able to utilize them.
Я сподіваюся, що це означає, що вони також дозволять їм повністю використати це.
That's why I think it would not make a lot of sense to provide a long-range weapon that they can't use.
Адже я вважаю, що не буде сенсу надавати їм зброю великої дальності, яку вони не зможуть використовувати.
We can provide short-range weapons that are much less expensive if we're not going to allow them to shoot at long range.
Ми можемо надати зброю малого радіуса дії, яка є набагато дешевшою, якщо ми не збираємося дозволяти стріляти нею на великій відстані.
Дякую, Марія, за твою роботу. Я також закликаю наших глядачів прочитати більше аналітичних матеріалів Марії Прус про американські ракети JASSM на сайті Голосу Америки українською.